Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги захисні чохли для взуття. Дощ, бруд або сніг більше не проблема, якщо у вас є водонепроникні чохли для взуття. Вони створені для тих, хто цінує комфорт та чистоту навіть у найнесприятливішу погоду. Міцний силіконовий матеріал щільно облягає взуття, не пропускає воду та надійно захищає від пилу та слідів. При цьому чохли залишаються гнучкими, їх зручно надягати та знімати, навіть якщо ви дуже поспішаєте. На відміну від одноразових бахіл, ці чохли дуже довговічні. Вони не рвуться, не ковзають та добре тримаються завдяки щільній манжеті. Їх можна використовувати як у місті, так і у подорожах, там, де чистота та сухість важливі кожного дня. Пропонуємо до вашої уваги спортивний стабілізатор стопи. Це надійний бандаж для підтримки суглобів під час спорту та повсякденного використання. Він забезпечує компресію та стабілізацію, що допомагає зменшити біль при розтягненнях, травмах сухожиль, набряках та перевантаженнях. Завдяки цьому його комфортно носити під час бігу, баскетболу, футболу або тренувань у залі. Регульований ремінь гарантує індивідуальну посадку та надійну фіксацію стопи. Модель підходить як для профілактики травм, так і для реабілітації після спортивних пошкоджень. Зручна конструкція не обмежує рухів та дозволяє виконувати активні вправи без дискомфорту. Пропонуємо до вашої уваги футбольний м'яч. Це ідеальний вибір для тренувань та неофіційних матчів. Виготовлений з зносостійкого TPU матеріалу, тому забезпечує чудовий контроль, стабільну траєкторію та комфортне відчуття при ударі. Шви гарантують міцність та довговічність навіть при інтенсивному використанні. Доступний у трьох розмірах для дітей, підлітків та дорослих. М'яч підходить для гри як на натуральних, так і на штучних покриттях. Яскравий дизайн у червоному або зеленому кольорі полегшує візуальний контроль на полі. Ідеальний варіант для командних тренувань, шкільних змагань або аматорських ігор. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукавиці. Це надійний аксесуар для фітнесу, бодібілдингу, йоги та занять у тренажерному залі.
Виготовлені з дихаючих та зносостійких матеріалів, тому забезпечують комфорт навіть під час інтенсивних тренувань. Протиковзке покриття на долонях покращує зчеплення з обладнанням, зменшуючи ризик травм. Ергономічний дизайн підходить як для жінок, так і для чоловіків, забезпечуючи щільну посадку та свободу рухів. Ідеальні для вправ з вагами, тренажерів, турніка або занять на відкритому повітрі. Рукавички допомагають уникнути мозолів, покращити продуктивність та зберегти руки в безпеці. Пропонуємо до вашої уваги ручку для котушок. Ця міцна та зручна ручка для рибальських котушок призначена для заміни або модернізації старих елементів. Виготовлена з металу високої якості, забезпечуючи довговічність та надійність під час інтенсивного використання. Ергономічне гумове або пластикове руків'я гарантує комфортний хват та зменшує втому рук. Конструкція включає рокерну тягу та обертальний механізм, дозволяючи легко та плавно обертати котушку. Цей аксесуар сумісний з більшістю спінінгових та інших рибальських котушок, роблячи його універсальним рішенням для рибалок будь-якого рівня. Легка установка та міцне кріплення надають швидку заміну без додаткових інструментів.